І так, сезонний товар, кігурумі жіночі, німецькі, брендові. Це бренд Team Player від німецьких супермаркетів REWE. В лоті буде десять штук, одна штучка триста дев'ятнадцять, лот триста дев'яносто, по наповненню, по розмірах. Ось такий бордовий кігурумі. Він буде у нас один у розмірі ікс ель. Ось такі темно-сині з бордовим кігурумчики. У нас буде в лоті їх шість, Елічка одна і ікс ель п'ять штук. Подивіться розмірну сітку, це М це сорок сорок два європейський, L сорок чотири сорок шість, ікс ель сорок вісім п'ятдесят. Вони класні, великі, зручні, можна під них щось піддівати. Дуже зручно зараз на таку погоду. І три ось такі буде Esmara, розмір Елічка, вони без капюшона, хебешечка, і всередині тут є ось такий мікро, мікрофлісик. Його там прати, прасувати, сушити в суши-, сушильній машині можна. Три штучки Ельки. Значить, цих лотів у нас буде п'ять. триста дев'яносто замовляйте наших менеджерів.